Слава Ісусу Христу! Дорога церква, я хочу представити нашій увазі один вірш із Слова Божого. Це післання апостола Павла до Римлян, дванадцятий розділ із одинадцятого вірша, реч, одне речення, яке складається із трьох фраз. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві. Такий досить сильний текст, і ми пізніше до нього повернемося, але я зараз хочу дуже щиро вас подякувати за ваші молитви і за вашу підтримку. Ви пам'ятаєте, що ви благословляли нас на місію в Європу, і вже в середу брат Степан трошки розказував, свідкував, хто був, могли почути. От, я хотів декілька слів також сказати з своєї сторони а за Швецію, за Фінляндію, де ми змогли бути. І е, скажу, що дійсно ці країни досить е, е, так гарно матеріально забезпечені. І те, що мене ну, приємно вразило, це що от ці країни дуже чисті. Ми не бачили там сміття на, на вулицях і навіть і безхатченків не було видно. От. І воду можна було пити з любого крану. От. Дуже чиста вода в них, на другому місці після Данії, от, по чистоті води. Тобто люди мають все, досить хорошу таку соціальну захищеність, але є але. Знаєте, зараз Швеція переживає, як і багато західних країн, такий духовний занепад. <clears throat> І я так поцікавився історією, що в Швеції е, трохи більше як сто років назад було велике пробудження. В тисяча дев'ятсот сьомому році е, церква зросла із тридцяти членів до п'яти тисяч. Це, це, це було, ну, велике пробудження, і воно е, почалося, можна сказати, витоки його із е, Азуза-стріт, із Сполучених Штатів. От, е, спочатку з Норвегії пастор був е, в Сполучених Штатах, і там він ревнував про хрещення Духом Святим, коли він почув про той рух, який відбувся в Каліфорнії. І коли він повернувся додому, в Норвегії почалось пробудження, а потім пастор із Швеції Леві Петрус, він поїхав туди, і він також пережив п'ятидесятницю в своєму житті. І було велике пробудження свого часу, багато церков відкрилося. От, але на даний час, на превеликий жаль, церкви, протестантські церкви пустіють і е, продаються. Ті, що, ті, що є церкви, от, вони якби такі дуже толерантні до гріха, пропагується е, вседозволеність, і тому ми не можемо дати, знаєте, такий вердикт або остаточне заключення, але, можливо, наші українці не випадково там. От, тому що вже відкрилося п'ять церков в Швеції, от, де вони невеликі, але де люди палають духом, де, де у ревності не лінуються, служать Господу, приносять плід, і кожен день Бог, ну, можливо, не кожен день, але Бог додає, додає ті, хто спасаються, на, на, наповняються церкви. От. І наша ціль, наша місія була саме до українців в першу чергу, і я дуже вдячний за команду, з якою Бог дозволив мені працювати. Це, знаєте, дуже хороша, ми, така дуже дружня була команда, невеличка. От, брат Степан з Олею, вони, ну, такою були рушійною силою, вони мали музикальний інструмент, і коли ми ходили, ну, в гуртожиток, де різні були будинки, п'ятиповерхові, сімиповерхові, трьохповерхові, тобто дуже багато наших українців, які живуть там зараз в Швеції і в тих країнах Європи. От, і, знаєте, до них якось треба було зайти, ну, і не показатися якимись дивними, знаєте, що, що ми прийшли, стукаємо до них в двері. От. Але поки я ще щось там думав, вже брат Степан вже починає говорити. От, ми з України, ми, ми українці з Америки, і так, знаєте, що мене приємно також здивувало, коли я порівнював, як ми їздили в Донецьку область, то були різні реакції людей. Одні охоче сприймали, а другі неохоче, а треті навіть і агресію якусь проявляли. От.
В Швеції наші українці були раді зустрітися з нами, були раді спілкуванню з нами, були дуже відкриті. Коли ми пропонували помолитися, вони не відказувалися. Ми запрошували, мали з собою запрошення, мали з собою Євангеліє, от, запрошували їх в церкву. І, знаєте, ну, хоч не невеликі плоди, бо ми були, встигли побути якраз до зібрання на, на, в одному такому гуртожитку. От, і вранці вже приходимо в неділю на зібрання, ту церкву, куди ми їх запрошували, і одна дівчина молода прийшла, нам кажуть, от є вже одна дівчина. Тобто Бог робить свою роботу, якщо церква робить роботу, якщо церква виконує своє предназначення. От, а з нами ще був Віталій Коваль, і це взагалі церква, ми маємо чудового євангелиста, знаєте. Прямо на площі достали музикальні інструменти, брат Степан з сестрою Олею, вони співають, грають. Люди, хтось зупиняється, різних національностей, там багато і арабів, фотографують, слухають. От, і тільки, кажу, брат Віталій, треба проповідувати, а вони здебільшого знають англійську мову. І ніякої паузи, ніякої заминки, зразу на весь голос він починає на всю площу проповідувати. Слава Богу, і так, ну, без, беззупинно може проповідувати, скільки потрібно. Слава Богу за наших молодих людей. І е, як Слово Боже ми прочитали, у ревності не лінуйтеся. Брати і сестри, нам потрібно, ну, ось ці якості, про які апостол Павло говорить, ось це таке бажання, ревність, палати духом, служити Господеві, трошки збільшити. От, щоб ми, ми ж теж на Заході живемо, теж в країні, якій ми забезпечені гарно. От, щоб воно не вплинуло на нас, ну, на такій в розслабляючій формі, так? Але щоб ми зміцнилися нашим Господом, щоб ми е, мали ось це бажання хоч чимось віддякувати Йому, подякувати Йому. Ми розуміємо, що ми не можемо заплатити нічим за, за те, що Він для нас зробив, але хоча б бути послушними, хоча б робити те, що Він від нас сподівається, ми це повинні робити. І та перша фраза – ревність. У ревності не лінуйтеся. Знаєте, я зразу щось згадалося за Іллю, який після великих перемог, і потім було не зовсім приємна ситуація, коли він був під можжевелим кущем, але знову Бог його укріпляє, і написано, що сорок днів і сорок ночей він іде до Божої гори Хориву, тому що там він сподівається на зустріч з Господом, там він сподівається знову отримати від Господа силу. І <clears throat> коли він прийшов на ту гору, то Бог його запитав: «Ілля, чого ти тут?» І він відповідає: «Я справді палаю ревністю через зневагу до Господа Саваота. Адже нащадки Ізраїля відкинули закона Твого, зруйнували Твої жертовники, а Твоїх пророків знищили мечем. Залишився я один, але й на моє життя чигають». Знаєте, знову ж таки, Бог йому відповідає, що ти не один, що у мене є сім тисяч, які не склонили колін своїх перед Ваалом. Брати і сестри, в Бога завжди остається благословенний остаток, які будуть рівнувати про Бога, які будуть служити Господу ревно. І він так відповів Богу, чого він там, що я рівную, я рівную. І Бог е, хоче, щоб ми мали ось цю ревність по ньому, по його справі. Е, дивіться, е, ревність може бути тільки там, де є любов. І Бог дуже сильно любить нас. Бог е, любить народ Ізраїля. І коли він був в тілі на землі, то написано, що він взяв бич, коли побачив, що робиться в храмі, він почав виганяти ось цих торгашів, міновщиків, тому що в нього ревність була, і учні, апостоли згадали, що є так написано, що ревність додому твого, вона з'їдає мене. Просто така ревність, знаєте, що така велика слава була, що Дух Святий сходив, що священники не могли стояти, а зараз ось такий занепад, знаєте, і в Ісуса Христа, Сина Божого, береться ревність. От, і апостол Павло, він також е, говорить, щоб ми рівнували, звертаючись до Коринтянської церкви, він каже: «Рівнуйте про дари духовні, а я покажу вам шлях ще кращий». Здавалося б, що може бути кращого, коли в великій силі діють дари Духа Святого, коли є пророцтво, коли вся церква може співати Духом на інших мовах, знаєте, коли діють дари зцілення, дари мудрості і так далі. Що може бути прекраснішого? Але, знаєте, пізніше вже були розділені Біблія на розділи, на вірші. Але якщо в тому тексті ми продовжуємо читати, то далі апостол Павло починає відкривати про путь превосходніший або дорогу, шлях кращий. Це шлях любові. Тому що він каже, що якщо навіть я буду гори переставляти, навіть якщо життя своє віддам, але якщо любові не матиму, то я є ніщо. Тому Бог нас закликає. Бог нас закликає от, до ревності, от, щоб ми рівнували Через любов, через любов до нашого Господа, знаєте, і ревнували до діла Його, тому що Він ревнує також свою церкву до цього світу. Він каже, не любіть світу, ні того, що в світі. О, тому хай ця свята ревність через любов до нашого Господа, через любов до одного, вона проявляється в нашому житті. Духом палайте. Наше серце або наше дух, наш дух це, це можна сказати, синоніми. От, і коли учні, два учні, після того, коли Ісус Христос був розп'ятий, і вони почули звістку, що хтось бачив Його живого. Ім'я одного, ви знаєте, було Клеопа, і коли вони йшли, то сам Христос доєднався до них, ніби подорожній. І коли вони говорили по дорозі, і Він виясняв їм Писання, то один із них сказав, після того, коли вже Христа не, не стало, Він став для них невидимий, він каже, чи не палало наше серце, чи не палало наше серце. Як важливо, щоб наше серце горіло, палало. От, і е, воно палає, наше серце або наш дух, тоді, коли наближається до нас Ісус Христос, коли є Божа близькість, Божа присутність, і ми чуємо і розуміємо Його Слово. Тому будемо вникати у Боже Слово, тому будемо рівнувати про те, щоб наближатися до нашого Господа, тому що хто шукає Господа, то він дається знайти Його. Шукайте Господа, коли можна знайти Його, призивайте ім'я Його, поки Він близько, щоб наш дух горів, щоб ми були наповнені Духом Святим. І третя фраза із цього тексту, що ми прочитали: «Служіть Господеві». Знаєте, хотів згадати про ту жінку, яка була у Витанії, як Ісус Христос вже перед своїм розп'яттям знав, що для нього предстоїть. Входить одна жінка і бере пляшечку із дорогоцінним миром нардовим, і вона бере його, розбиває на голову Ісуса Христа. От, і вона тим самим послужила для Господа. Знаєте, описано, що приблизно річний заробіток, ось ціна того мира було. І Знаєте, я не знаю, що було перед тим, які передумови були, що ось ця жінка вирішила так, таким чином послужити для Господа. Адже це велика ціна. Це миро, яке можна було, там її почали докоряти, що можна було продати, роздати бідним. От. Але Христос заступається за неї. Вона це робить із любові. І він каже, що вона приготовила тіло моє на похорон. І де, де би не проповідалося це Євангеліє, кругом буде згадано за цю жінку. Знаєте, я не знаю, от скільки там часу їй чи на роздуми треба було, що їй зробити. Але я думаю, що вона щось оцінила в своєму житті. Що перед тим в неї була зустріч з Ісусом. І те, що Він зробив для неї, було набагато більше, ніж те, що вона могла зробити для нього. І тому для неї це була не ціна і не справа. Брати і сестри, давайте ми будемо заглядувати в своє серце. Наскільки ми готові послужити Господу? Адже Він, коли е, говорив своїм учням, каже, я не прийшов, щоб мені служили. Я прийшов, щоб послужити і життя своє віддати. Ось Ісус Христос показує приклад. Але на сьогоднішній день Бог дійсно чекає. Бог дійсно чекає від нас а, нашої посвяти, нашої ревності, нашої любові, нашої віддачі. І коли Ісус Христос відходив від цієї землі, то Він дав доручення. Ідіть по цілому світу і усьому творінню Євангелію проповідуйте. Знаєте, багато речей, які ми можемо вибирати в нашому житті. Але і деякі речі Бог нас не заставляє робити. Це наш добрий вибір. Але в цьому випадку це не звучить як якесь е, побажання. От. Але це скоріше звучить як не рекомендація, а повеління, конкретне завдання. Ідіть по цілому світу й усьому творінню Євангелію проповідуйте, тому що в нашого Господа немає других ресурсів, які можуть зробити це. Проповідь Євангелія Він не доручив для ангелів, для духовного світу, але Він доручив для нас, спасенних людей, для своєї церкви. І на сьогоднішній день саме церква, вона має відповідальність за ось цей світ. І як в пророка Єзекіїля написано, Коли Бог поклав відповідальність на саме цього пророка, він сказав: якщо праведник відступить від своєї дороги правди і чинитиме злочин, то я покладу перед ним перешкоду, і він загине. Але якщо ти не застерігав його відносно його гріха, то він помре за свій злочин, і всі його праведні вчинки, які він робив, не згадаються. Проте відповідальність за його кров я покладу на тебе. Але якщо ти ж застережеш праведника, аби праведник не грішив, і він справді перестане грішити, то він безперечно житиме завдяки твоєму застереженню, і ти також врятуєш свою душу. Брати і сестри, я думаю, що ця аналогія із Старого Завіту, вона цілком підходить до нашого часу. І так як ця відповідальність була на пророкові, сьогодні ця відповідальність застерегти праведника і зупинити беззаконника саме доброю новиною, саме Євангелією. Коли ми були там в Європі, і наш основний меседж, основна ціль була донести до людей те, що Христос помер за всіх людей. Бог любить всіх людей. Але ось це спасіння, воно активовується вірою. Вірою, відповіддю на Божу любов. Тому хай Бог допоможе нам і надальше благословляти всіх, хто має добрий намір їхати, йти. І кожен з нас, ми можемо приймати в тому участь, де б ми не знаходилися, чи на роботі, чи на навчанні, чи на вулиці. Хай Бог нам дасть сміливість і своє помазання, щоб нам виконувати Його велике доручення. Йому за все слава і подяка. Амінь.